Цей ефір буде дуже цікавий для тих, хто шукає сезонну роботу на курортах Середземномор'я, а взагалі в Греції. Вітаю вас на каналі bambarbia tv. Вже третій рік поспіль ми починаємо нашу програму з працевлаштування в готелях Греції в регіоні Халкідікі. Наразі зі мною на зв'язку мій колега, партнер та друг Євген Кисельов з міста Салоніки, Греція. Євгеній, вітаю тебе!
Вітаю Володимира, вітаю улюблений телеканал bambarbia tv, вітаю всіх наших телеглядачів. Дякую, що запросили в ефір.
Дякую тобі, що знайшов час. І перед тим, як почати, хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі гарного персонального року, успіху в сезоні в туристичному двадцять п'ятому році, тому що ми знаємо, що ти ще працюєш як представник крупної туристичної компанії, а не лише допомагаєш нашим громадянам легально працевлаштуватися в готелях Греції на сезон. Тож переходимо до справи. Женя, вітаю з днем народження. Так, скажи мені, будь ласка, що нового в...
Дякую дуже, мені дуже приємно частково проводити свій день народження в прямому ефірі з тобою.
<laughs> Супер. Скажи мені, будь ласка, що змінилося принципово для тих, хто їде на роботу до Греції порівняно з двадцять четвертим роком, у двадцять п'ятому? Які нові, можливо, умови?
Змін багато.
Угу.
По-перше, знаєш, готельєри Греції потрошки вже за останні роки звикли до українського персоналу і а, на собі відчули, наскільки українці є а, працездатні, взагалі працьовиті. І тому українців на роботу до Греції в літній сезон хочеться більше а, і більше. І попит на український персонал а, зростає. І я бачу, що ті люди, які відвідали Грецію в минулому році, позаминулому році, також здебільшого до нас повертаються, що є хорошим знаком, що підкреслює те, що вони ем, гарно проводять у нас час і приємно, і корисно, і заробляють потрібні гроші, і хочуть повернутися до нас і цього року також. Тому е, компанія, яку я представляю, компанія Magic P by Tural, е, цього року ми збільшуємо наші обсяги, е, пропонуємо різні е, споміжні сервіси також для е, наших клієнтів, для наших кандидатів щодо переїзду, щодо оформлення документів, розширюємо е, гаму тих готелів, які ми пропонуємо для працевлаштування. Є певні зміни також і в законодавстві Греції, в законодавстві саме в що пов'язано з роботою в туристичній галузі. В нас воно з цього року більше вже стабілізувалося, і в нас вже тепер все зрозуміло, що це точно там вісім робочих годин в день, що точно має бути там від двох до чотирьох вихідних на місяць, це все буде контролюватися і перевірятися. Але ми поговоримо з вами трошки пізніше, що є інші пропозиції, тому що ем, переробки, вони все рівно сплачуються окремо і е, за іншу плату, там за подвійну плату, наприклад. Але є деякі готелі, які відразу пропонують а, такі контракти, де вже переробка закладена в контракт, але і заробітня платня починається вже не від стандартних там дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро, а від тисячі сто, тисячі сто п'ятдесят євро і так далі.
Добре, давайте тепер безпосередньо перейдемо до регіону, в якому <clears throat> можна працевлаштуватися, і категорії готелів, які ви пропонуєте, ваша компанія.
Ну, регіони не змінилися. Насправді я не бачу сенсу. Я розумію, що є попит на український персонал е, по всій Греції. Але Греція достатньо велика, на карті вона маленька, так? Але курортів в нас забагато. У нас там е, відомих на міжнародних туристичних ринках тридцять три курорти. І є достатньо віддалені географічно курорти, як, наприклад, острів Крит, чи острів Родос, чи острів Кос, куди теж український персонал намагається певним чином дістатися, але я не бачу сенсу забезпечувати якісь далекі курорти, оскільки є півострів Халкідікі, регіон Пієрія, острів Тасос, узбережжя Іонічного моря, парк Превеза Сівота, які знаходяться в північній частині Греції, тобто географічно близько до України. І якщо ми навіть порівняємо курорти, різні курорти Греції щодо відсотку відпочиваючих українців, то перше місце займе саме півострів Халкідікі, в який ми запрошуємо працювати. Це не так не випадково, тому що на сьогоднішній день, коли в нас повноцінно вже Болгарія і Румунія, тобто ті країни, які е, знаходяться між Україною і Грецією, увійшли в Шенгенський Союз, і вже немає жодного, жодного кордону, тобто єдиний кордон, коли людина виїжджає з України і прямує в напрямку Греції, єдиний кордон, який вона перетинає, це кордон між Україною і Румунією в нашому випадку, так? Румунія і Болгарія кордону немає, Болгарія і Греція кордону немає. Таким чином, наш автобус чартерний, він дістається менше, ніж за добу з Києва до міста Салоніки. І я не розумію, в чому сенс відправлятися на острів Родос, де, до якого треба добиратися, наприклад, не одну добу, а три доби.
Угу.
Так? Тому ми забезпечуємо, забезпечуємо працевлаштування саме на курортах Північної Греції. Щодо зірковості готелів, вона різна, звичайно, від трьох зірок до повноцінних luxury готелів п'ять зірок. Різне, різна філософія у різних готелів. Є свої мінуси і плюси у роботі в трьохзіркових готелях, є свої мінуси і плюси в п'ятизіркових готелях. В тризіркових готелях все, можливо, трошки легше, але не так зрозуміло, не так організовано, як в п'ятизіркових готелях. Але в п'ятизіркових готелях, наприклад, можливо, трошки кращі умови, але й вимоги до персоналу трошки завищені. Тому я, звичайно, зі своєї сторони, мої колеги, ми кожному кандидату намагаємось пояснити різницю в кожному готелі, які умови він надає, але я хочу порадити кожному з наших кандидатів, які справді прагнуть працевлаштуватися в Греції, спробувати одне і інше. Одного року до нас приїхати в п'ятизірковий готель, інший, на інший рік приїхати в тризірковий готель чи чотиризірковий готель і зробити е, свої особисті е, висновки, в яку, в якій зірковості готелі їм краще працювати.
Добре, дякую. Тож ви надаєте таку можливість. Як це, наприклад, кандидат приїжджає, приїздить до вас, верне, перед тим, як приїхати, ви з ним е, говорите про категорію готелю, до, до якого можна потрапити, або ти вже пропонуєш е, е, рішення, яке ви там з готелем узгодили стосовно кандидата. Чи він може обрати щось?
В практиці нашої компанії завжди погоджувати е, той варіант, який ми пропонуємо для нашого кандидата, з нашим кандидатом. Тільки після його погодження ми вже погоджуємо цього кандидата uh-huh. безпосередньо до готелю. На практиці, як, яким чином це відбувається, коли наш агент Володимир, наприклад, доставляє до мене певну анкету е, людини, яка хоче працевлаштуватися в Греції, е, я на основі цієї анкети, на основі е, якоїсь певної первічної співбесіди роблю висновки, вже основуючись на своєму досвіді в галузі працевлаштування, для, для якого готелю, для якого роботодавця ця людина найкраще підходить. Пропоную цього кандидата цьому роботодавцю, він мені його погоджує, потім я пропоную е, цей готель з переліком умов, з заробітною платнею, з, зі всіма тонкощами, які пропонуються саме е, в, на цій позиції нашому кандидату, і тільки після погодження зі сторони кандидата ми вже просуваємось далі, починаємо там планувати безпосередньо маршрут приїзду і так далі.
Угу. Добре, дякую. Тож переходимо до питання з вакансій. Які вакансії ви пропонуєте і які найбільш е, потрібні, на який е, попит най, е, найвисокий, е, найвисочіший, найвисокий в цьому році, будь ласка, скажімо. Найвеликий.
Ну, дивись, ми пропонуємо всі вакансії, які пропонуються в туристичній галузі, а саме в готельному бізнесі. Це умовно можна поділити на три категорії. Це категорія прибирання, це категорія сервісні позиції і це категорія кухня, все, що стосується кухні. Щодо того, що більше користується попитом зараз, кого більше легше влаштувати на роботу, то на даний момент легше за все влаштувати на роботу офіціанток або дівчат, жіночок, які вміють працювати з баром, які вміють готувати каву, які вміють готувати хоча б п'ять видів коктейлів, які хоча б на певному рівні е, знають англійську мову для того, щоб змогли порозумітися з нашими клієнтами. І таким чином всі сервісні позиції зараз, ну, просто в будь-яка анкета влаштовується відразу там протягом декількох днів. Uh-huh. Просто. Звичайно, це не означає, що покоївок ми не беремо на роботу, беремо, тому що їх треба багато. Але, чесно кажучи, і той попит на роботу над покоївками, який зараз є серед населення України, він теж завеликий, ми просто не встигаємо обробляти всі анкети на покоївки, тому пропонуємо все-таки звернути увагу на роботу на кухні, тому що робота на кухні – це не тільки робота для безпосередньо кухарів з досвідом, так, які вміють готувати, люблять готувати. Це і також робота з поміжного персоналу. Принеси, подай, а тут трошки витри, а тут завантаж, будь ласка, там тарілки в, в миючу машинку і так далі. Це робота під кондиціонерами, це робота не така важка і більше зрозуміла, і за неї так само непогано платять, як і за прибирання. І цього персоналу нам справді на даний момент не вистачає, тому ми закликаємо також подавати анкети на допоміжний персонал на кухні. А, і нам потрібна молодь або люди середнього віку з певним знанням англійської мови, звичайно, для сервісних позицій дуже потрібні, ми на вас дуже чекаємо.
Добре, от стосовно знання іноземної мови англійської, наприклад, якщо є кандидат, який, наприклад, не розуміє, не може, не знає англійської, чи є для нього шанси, якісь місто, місце роботи, там щось може для нього підшукати, наприклад?
Ну, дивіться, наші готельєри вже звикли до того, що здебільшого кандидати з України, які їдуть на роботу покоївками чи на споміжний персонал на кухні, не дуже знається на іноземних мовах, тому вже знайдені певні формули роботи, які дозволяють працювати і без знання мови, і без втрати якості результату цієї роботи, і без якихось запарок в самій організації, в самих організаційних моментах цієї робочої діяльності.
Дякую, дякую, Євген, за відповідь. Ще одне таке запитання. Ми зараз розмовляємо про, безпосередньо про українців, і нібито здається таке уява, що українці, які їдуть з України безпосередньо. Але в минулому році, в цьому році в мене вже були запити від наших співгромадян, які мешкають на території Є С, Європейського Союзу. Чи мож, чи можуть вони претендувати на роботу, чи воно, вони, ця робота для, для них буде легальна і це не буде там порушувати якісь закони, чи можуть вони, вони також звертатися, наприклад?
Можуть, і навіть я закликаю, і якщо перші роки нашої роботи в нас таких кандидатів було мало, то по статистиці за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік майже тридцять п'ять відсотків, напевно, навіть більше, ніж тридцять п'ять відсотків всіх нами влаштованих кандидатів, це були українці, громадяни України, які на той момент вже не проживали або географічно не знаходились на території України, а на території Польщі, Німеччини, Бельгії, де завгодно знаходились і обирали саме такий шлях проводження літа, а саме роботи з нами, роботи в Греції у туристичній галузі. Жодні закони це не порушує, все рівно ми можемо відкривати і грецьку карту захисту, і влаштовувати офіційно цих кандидатів. Така можливість є. Єдине, оскільки ці кандидати не приїжджають безпосередньо нашими, нашими автобусними чартерами з України, які нами орендовані, то ми просто будемо вимагати маленьку сплату хоча б за бензин, за індивідуальну зустріч чи з аеропорту, чи з автовокзалу, чи якимось іншим шляхом, яким будуть добиратися наші клієнти. Тобто різниця буде невелика, там буквально двадцять євро.
Зрозуміло. Тобто ви компенсуєте доїзд українцям з України до Салоніки, ви компенсуєте на чартерах?
Так, а в, в випадку, в випадку, якщо українець їде не з України, то ми теж компенсуємо, просто не повністю, тому що в нас є ще е, там в Так, є, є, є ще е, свої е, моменти фінансові е, певні, які нам треба було.
Ага. Я частково зрозумів. Зрозуміло. Отже, тоді вже до питання е, оформлення контракту і безпеки е, прав працівників. Давай цього питання е, торкнемося, що як е, проходить оформлення, нараховується зарплатня, як виплачується зарплатня, є, е, є ли страх, е, має, має ли місце страхування робітника. Ось ці питання, тому що я спілкувався, наприклад, з кандидатами, там, ну, жіночки, наприклад, каже, я їду сама, мені дуже там лячно, тому що це перший раз, я не знаю, як там буде, а вдруг там щось таке. Я розумію, що там людини стрес, тому що вона не розуміє, чи буде вона під захистом. Я кажу, ви будете під захистом Греції, у вас будуть документи, давай по цьому пройдемося питання, будь ласка.
Ну да, ну саме для того ми і існуємо як е, певний постачальник, певний е, компанія, яка допомагає працевлаштовуватись, для того, щоб не залишати е, жодну людину сам на сам з грецьким законодавством або з грецьким е, роботодавцем. Хоча, знову-таки, в нас це і раніше все було достатньо регульовано, в цьому році ще більше, з чого ми починали нашу розмову. Ну, по-перше, до того, як кандидат доставляється до, безпосередньо до місця роботи, ми оформлюємо картку захисту, оформлюємо податковий номер і номер соціального страхування. Це ті, ті три документи, з якими вже можна оформлювати офіційно на роботу. Після прибуття на, до місця роботи наш кандидат підписує контракт безпосередньо з роботодавцем для того, щоб його можна було оформити на роботу, і роботодавець також з нашою допомогою допомагає нашому кандидату оформити банківський рахунок в грецькому банку для того, щоб була змога сплачувати офіційну заробітну платню на цю грецьку картку Європейського банку, грецького банку, єврорахунок, яким можна скористатися в будь-якій країні Європейського Союзу і в Україні також, але з певною комісією збільшеною, тому там ми в кінці сезону, звичайно, радимо з своїм клієнтам завжди там або знімати готівку, або там переводити цю готівку на рахунок в Western Union, а потім переводити безпосередньо з малою комісією в Україну і так далі. Це вже теж все пророблено. Нам найголовніше, щоб а, наш клієнт в кінечному е, залишався задоволений всім, всім, що відбулося. Таким чином, в нас тільки офіційне працевлаштування, в нас законодавство завжди на стороні робітника, а не роботодавця. І плюс є ми, є представники інтересів наших людей, які приїхали через нас, які завжди намагаються бути поруч, які завжди намагаються проконтролювати, щоб у кожної нашої людини, яка приїхала через нашу компанію, все було гаразд, щоб протягом всього сезону кожна людина була максимально задоволена тими результатами, які вона ем, отримує. Тому ми навіть мінімум раз в місяць відвідуємо кожен готель, з яким ми співпрацюємо, спілкуємось безпосередньо з кожним ем, працівником, якого ми влаштували, і е, для того, щоб бути впевненим, що всі наші робітники задоволені, і результати, які ми маємо на сьогоднішній день, там на четвертий рік нашої роботи, показують, що робимо ми це непогано, оскільки дуже велика кількість е, тих працівників, тих наших клієнтів, які співпрацювали наш, з нами позаминулого року, минулого року, повертаються до нас цього року. Для нас це найголовніше, для нас це найкращий показник насправді нашої роботи. Це означає, що ми робимо все правильно.
Дякую, Євгеновичу. Останнє запитання, уточнення таке. Коли починається заїзд на роботу, коли він закінчується і до е, який термін він триває, до якого місяця і чи можливо продовження? Якщо, наприклад, спливає сезон, людина хоче ще працювати, можливо, ли, е, пам'ятаю, в минулому році щось подібне було.
Ну, дивіться, в, в цьому році ми е, починаємо виконувати наші чартери з Києва через Житомир, е, Вінницю, Хмельницький, Чернівці кожної неділі зранку. Е, виїжджає автобус з Києва, починаючи з двадцятого квітня. Тобто двадцяте квітня, потім двадцять сьоме квітня, потім вже початок травня, і так до кінця травня всього відбудеться сім організованих заїздів.
Угу, угу.
Це не значить, що до нашої програми не можна приєднатися, окрім цього організованого трансферу. Можна дістатися з інших країн, можна і з України дістатися якимось іншим шляхом. Ми все рівно зустрінемо, все рівно доєднаємо до головної групи, оформимо документи і відправимо на роботу. Починає, таким чином, у нас сезон починається десь в кінці квітня, там до середини травня, в, там найголовніший потік вже буде розповсюджено по готелях. І закінчується сезон у нас після двадцятого вересня, десь в кінці вересня. Багато готелів у нас працює до середини жовтня, і деякі готелі працюють у нас і до а, кінця жовтня. Бувало в нас там минулого року так, що, наприклад, готель, де працює певний наш клієнт закінчує свою роботу раніше, ніж хоче закінчити свою роботу клієнт, і тому ми цього клієнта просто забирали з одного готелю і переводили до того готелю, який там працює вже найдовше, да, там до, точно до кінця жовтня.
Угу.
Таке в нас бувало. На зимовий період, на жаль, в нас в Греції ми запропонувати нічого не можемо, але оскільки компанія «Турал», яку ми представляємо в Греції, вже п'ятнадцять років займається працевлаштуванням на території Болгарії, то ми завжди готові запропонувати на зимовий період працевлаштування на гірськолижних курортах Болгарії, саме Банско, наприклад.
Дякую тобі. Отже, друзі, якщо ви розглядаєте питання, шукаєте сезонну роботу у Греції, в грецьких готелях, то що вам потрібно зробити? В опису під цим відео є мій безпосередній номер телефона. Можете звернутися до мене для початкових з'ясування початкових питань, також анкетування за цим номером у Viber або в Telegram. Потім я вам вже зроблю, передаю ваші анкети до, не безпосередньо до Євгена, і він вже вам влаштовує онлайн співбесіду, по оцінкам якої ви вже там домовляєтесь про роботу або ні. Отже, всіх ще раз вітаю з весною. Євген, тебе вітаю з днем народження. Дякую тобі за твій час.
Дякую дуже.
Дякую. На жаль, не можу приєднатися до Греції в цьому році, але будемо сподіватися, що все буде добре і зможемо побачитись колись. Дякую тобі.
Дякую також всім всього найкращого.